Розпаковка подарунків. Що ж мені подарували на двадцять п'ятий день народження? Можливо, комусь буде цікаво і корисно, може хтось щось додасть собі до вішлиста. Ну, по-перше, квіточки. А по-друге, гроші. Ну і, звісно ж, є цілий пакет подарунків, які ми зараз з вами розпакуємо. Одразу видно, що тут стоїть коробочка від Unusual, це парфумчики. Зараз покажу, які. Один з ароматом Peach Prosecco, а другий з ароматом Єн... Єніфер. Він реально пахне буском, ніби я зайшла і нюхаю кущ буску. Фанати буску, додавайте у вішліст. Вау, це дуже ніжний, стиглий, соковитий персик. Блін, я в захваті, я в захваті, я в захваті, я в захваті. Тепер я буду пахнути ось так. Вкусняшка. Вкусняшка. Там ще багато вкусняшок, я люблю вкусняшки. Блиск від Unico. Я дуже хотіла його, дуже хотіла. У мене є від них блиск, відтінок Джем. А це відтінок Бесті. Мені так сподобалося, як він виглядав у них в інстаграмі, що я просто захотіла дуже сильно. Він червоний із блискітками. Такий червоненький. Захист. Важлива штука. Вкусняшка. Шкарпетки з каштанчиком. Я просто обожнюю каштани. Я не можу, я фанатка. Вкусняшка. Ще одна вкусняшка. Протеїнові батончики, тому що я така людина, яка може забути поїсти, а потім мені буде дуже погано. І коли я голодна, у мене такий стан, ніби я зараз втрачу свідомість. І це може статися, навіть якщо я не поїла три години. Все, у мене крутиться все, мене нудить, і мені срочно треба закинутися чимось. Обожнюю Твікс. А ще обожнюю корівки. Це цукерки мого дитинства. Дивіться, тут має бути дещо неймовірно красиве. Це срібна прикраса власного виробництва. Дівчинка-ювелір робить їх. І це просто неймовірна краса. Нехай кулон нагадуватиме про рідний Київ. Тут йде ось така ніжна цепочка. І ось такий неймовірний кулон. Він просто неймовірний, він просто неймовірний. Я не можу, я в захваті від нього. Мені його так хотілося. Моє серденько, Київ, Поділ, рідні друзі, Хрещатик, каштанчик. Боже мій, я просто... <laughs> Треба терміново його вдягнути. Тут планер, тут весняний чек-лист. Щось із цього я вже точно зробила, бо вже кінець весни, треба повідмічати. Я людина, яка більше все ж таки любить писати. Та, та, у мене немає звички вести електронні планери, електронні щоденники, нотатки і так далі. А, але для того, щоб я не забула, мені обов'язково треба це записати.
А, мене хотіли вбити. А, кулька, до речі, це теж подарунок. <laughs> Це ще батончики протеїнові з розряду, щоб я не вмерла. Просто покажу, похвастаюсь вам, що в мене ціла коробка батончиків. Я такі ще не куштувала, це буде мій перший раз. До речі, можемо зробити дегустацію. Дегустацію. Який взять, який взять? Я так люблю фісташки, що я почну з фісташки і продегустую тут фісташку. Інтересно, інтересно, навіщо треба і коробка, і пакетик? Ось так виглядає цей батончик. Це дуже смачно, а всередині справжня фісташкова паста. Офігеть, це дуже смачно. Ще мені подарували ось таке. Це гайд по Києву. Це така книжечка, яка присвячена повністю Києву, закладам Києва, цікавим місцям Києва, магазинам Києва. Просто неймовірна книга, яка буде мені, як блогеру про Київ, дуже корисна, і я її дуже хотіла, і я так рада, що вона в мене тепер є. В наборчику, до речі, були ось такі неймовірно гарні листівки. Я прям на сто відсотків зацінила. Це просто неймовірно красиво. Ну все, я поділилася з вами тим, що мені подарували. Може, комусь захотілося щось додати у вішліст собі. Не знаю, може це було корисно, може ні. Але мені захотілося цим поділитись. Всім дякую, що подивились це відео. Я сподіваюся, що хтось його дивився.